Оцей символізм із оголошенням Трампом новини про томагавки Україні напередодні дня народження Владимиру Путіну виллється у якісь реальні справи, як вважаєте? І чи є це свідченням його роздратованості політикою Владимира Путіна і його розчаруванням у ньому як такому?
Щодо ленд-лізу є різні оцінки. Є оцінка та, що механізм, по якому ми отримували зброю, він кращий, тому що це були прямі гранти без будь-яких зобов'язань.
Угу.
Ленд-ліз – це все-таки позичка, яку можуть потім списати, перерахувати, але все одно це висіло б нам боргом.
Типу оренди. Угу. Угу.
Тому якщо у нас була можливість отримувати гранти по кількох інструментах, то це було краще, і цей механізм просто не знадобився додатковий. Тому що він розв'язував також руки адміністрації, без погодження з Конгресом вони могли надавати е, ці транші і цю, це військове обладнання. Що стосується е, томагавків, е, то тут, звичайно, задоволення буде розтягуватись. Тобто е, е, спочатку заява Венса, що це питання обговорюється.
Так.
Потім пауза, вони дивляться реакцію. Реакції немає, окей, заява Трампа про те, що я вже майже вирішив.
А реакція мала бути з боку Росії, мають на увазі.
Звичайно.
Угу.
Майже вирішив. Тобто це знову ж таки дає кілька днів люфта на те, щоб з Росії позвонили тому ж Віткофу і сказали, що ми натяк зрозуміли, ми готові там до переговорів. Якщо не буде реакції, тоді вже саме рішення, власне.
Є реакція, пане Ігоре. Пєсков говорить, постачання Україні ракет «Томагавк» стало б серйозним витком ескалації, але це не зможе змінити стан справ на фронті. Ну, як в народі кажуть, харахоляться, їм все рівно. Ну, вони, типу, не переживають через це. Отже, треба йти далі, я так розумію, за логікою Білого дому.
Звичайно, потім сам факт передачі, потім застосування, потім вже застосування по стратегічних об'єктах. Тобто це така також драбина ескалації певна, і Білий дім її застосовує.
Угу. Давайте ще поговоримо про наше озброєння, там, де ми можемо не питати дозволу, куди бити, як бити, з якою ціллю і тому подібне. Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з прем'єром Нідерландів Діком Схофом повідомив, що останнім часом Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони. Також він зауважив, що публічно про застосування своїх далекобійних можливостей Україна повідомить трошки пізніше, аби не інформувати ворога. Давайте почуємо президента.
Головне розуміти, що останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони. І по тим влучанням, я думаю, можна зрозуміти людям із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів.
Ваша позиція по в нашій, нашому українському В П К, ну, ми рухаємося в розбудуванні його, будемо сподіватися, що якнайшвидше, якнайшвидше будемо спиратися виключно на себе, але тим не менш, чи змінює це взагалі хід зараз війни? Тому що, ну, Путін якось не очікував, напевно, що, можливо, і очікував те, що Україна вже буде мати свою далекобійну притаманну зброю. Йому то точно кладуть на стіл те, куди, як і чим б'є Україна по Російській Федерації.
Дійсно, сучасна війна – це багато в чому змагання технологій і це гонка технологій. Тому що ті зразки озброєння, які були ефективними в перші місяці війни, потім ворог знаходить ефективні інструменти протидії. Ми, ми бачимо, що байрактари, про які в нас складали пісні, це чудова зброя, але за кілька місяців ворог навчився її збивати. І так з кожною новою розробкою. Хаймарси, коли вони мали ефект раптовості, також вони досягали досить серйозних цілей на фронті. Потім, знову ж таки, ворог щось навчився робити, і тепер їх не настільки масово ефективно застосовують. І тому український військово-промисловий комплекс також розробляє реби нового зразка, наведення нового зразка, дрони на оптоволокні.
Угу.
В даному випадку ми дійшли до ракетних розробок. У нас є кілька прототипів, але ми бачимо, що в серію, скоріше за все, у нас пішло «Фламінго». Я був на одній неофіційній зустрічі, де все це обговорювалося, і люди, які розбираються в цьому, і думка яких для мене важлива, бо я ж не, не, не є експертом військової технології, вони сказали, що це реалістична штука, і вона дійсно цікаво зібрана і досить дешева.
Угу.
Тобто і е, двигун там від ка бе Івченко, це наші двигуни авіаційні, як маршовий двигун е, використовується. А, і решта вся, майже вся, це, це українські запчастини.